І всім привіт, ви на каналі Четверо дівчаток. І сьогодні я розкажу е, п'ятнадцять фактів про себе. Да, ми вже знайомі вже декілька років, а ви почти про мене нічого не знаєте. Ну, наверное, знаєте, що я Маша і мені одинадцять років, я з України і. Ну, тут будуть повністю факти, і якраз на фоні буде готовка. Ну, рецепт ви вже поняли. Так що починаємо. Перший факт. Мене звати Маша і мені одинадцять років. Я з України. Другий факт. У мене є подруга та ЛПшки. І третій факт. Цей канал створений для того, щоб смішити людей. У мене є дві тварини. Це муряка. Е, Ви про неї, мабуть, вже бачили відео. Та черепаха. Ну, на жаль, вона зараз живе не з нами. Мої хобі — це знімати відео, готувати, як ви бачите на фоні, та малювати. Сьомий факт. Підпишись, бо я цікава людина. Дев'ятий факт. У мене є дві фобії. Це перше, це е, боязнь пауків, а третя — це боязнь, ну, як це сказати, узких пространств. Не дуже люблю такі узкі пространства. Десятий факт. Це відео створене, щоб більше розказати про мене. Вас, напевно, цікаво, кстати, це вже дванадцятий факт. Чи матерюся я в житті? Де? Чотирнадцятий факт. Я завжди, я завжди знімаю рубрики сама, коли вдома нікого нема. І п'ятнадцятий факт, і вже шістнадцятий, я не знаю. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви замітили, що є ще половина відео. Це відео лічне про мій, ну, це все буде про мій лічний канал. І звиняюсь, що це і так пізно знову знімаю відео. Ну, извините, дівчата покликали Roblox грати. Так вот. Далі я просто з вами буду розмовляти. По-перше, деякі мої однокласники не розуміють контент мого канала. Повторюсь, мій канал створений, щоб смішити людей. Я з дитинства мечтаю смішити людей. І для цього я створила свій канал. Мій канал з самого першого начала мав називатися е, Смішилки-страшилки. Бо той, на той час я любила розказувати страшні е, страшилки та любила, ой, любила смішити людей. Но рішила його назвати Четверо дівчаток, щоб сповнити про моїх питомців, мою сестру і мене. От він називається Четверо дівчаток, бо нас четверо.
Також цей канал був створений в дві тисячі двадцять другому, якщо я не помиляюсь. Да, вроде бы дві тисячі двадцять другому. Зараз уже три роки пройшло, як створений мій канал. І з того часу в мене набрало шістсот підписників. Ну, я замічаю, як люди відписуються, і я розумію, що мій контент став нецікавим. То я постаратись, буду старатися викладати вам побільше цікавого контента, побільше цікавих відео, побільше всього, короче. Да-да-да. Да-да-да. І, до речі, ребята, не удивляйтеся, якщо декілька моїх відео зникнуть, бо декілька з цих відео мені не сподобалось. Наприклад, де я розповідала про тренд, тоді ще мелка була така більш. І в мене був телефон, я побачила тренд з цими угрозами в тюрм... з тюрми. Я сняла сразу на нього відео. Не сразу, вроде бы, через місяця два, як воно популярним стало. Ну, короче, сейчас покажу його вам.
Сьогодні я знімаю TikTok. Да, TikTok. Тупой TikTok.
Ну, це все, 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 харе-харе вам. Короче, якщо це відео зникне, не удивляйтесь.
Начинаем. Це ножик. Листя
Я його видалила. Угу. І, кстати, ребята, е, будуть виходити більше міні-влогів, якщо на цьому відео збереться хоч п'ять лайків. Хоч п'ять, кар, п'ять, п'ять. І, до речі, ще в дві тисячі двадцять другому я старалась говорити тип більш українським русизмом. Ой. Е, якщо е, цей. Зараз я говорю, стараюсь говорити українською мовою. Ну, це в мене не дуже виходить, так що не осуждайте мене. І, до речі, якщо вам ріл буде цікаве ще позадавати пару питань, на яких я можу відповісти, е, то ви можете їх задавати в тих ш- е, YouTube шортсів, бо коменти під е, відео я блокую, щоб не було цього матів, оскорблень і так далі, таке подобне. Коротше, хейта. І мене попросили і батьки, і людина, яка создавала канал мій, говорила, щоб я закривала коментарі. Так що все можете писати в відеошорцах.
Якщо вас щось цікавить, звертайтеся, я вам справді е, відповім. І, кстати, моя мрія набрати на цьому каналі хоч би тисячу підписників. Для цього, звісно, я ж буду старатись для вас. І е, я даже скачала спеціальну програму. Я десь тут можу приклею вам, якщо, звісно, вийде. Е, і від цієї програми не, клі- не реклама, не реклама. Говорю сразу. І від цієї програми я слідкую за вами, мої ребяточки, за вами, за вами. І кол- е, так і через недільку, кожну недільку воно мені присилає, пересилає, при, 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 приси, приси, при, ри, присилає мені, е, відки там мене дивляться, які відео популярніші, і таке, і так далі, і таке подобне. І, кстати, ребята, якщо в мене стукне тисяча підписників, я створю телеграм-канал. У мене вже є телеграм. Я, кстати, я вже тринадцять років собі створю нормальний телеграм-канал з моїм магазином. Е, да-да, я в такому возрасте уже ходжу по вулиці і говорю: "Добрий день, не хочете купити браслетик або ж прикраси?" Да, я мамін бізнесмен. Якщо вам сподобається це відео, якщо набереться п'ять лайків, я кучу всіх роликів вишлю мої історії з дитинства. Ой, я щось не... Ой, <laughs> нічого страшного, підійдемо. Кстати, на камері ви зараз бачите, я теж стараюся шуткувати, е, щоб було смішно. Не знаю, звісно, як це вийде з озвучкою. Ну, підійде. А давайте зараз хвилинку потанцюємо. Так, все, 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 киш, киш, а ну киш звідси, все, фу, фу, все. Всіх розігнала, все, пішли. Не пон. А ви що, не танцювали? Я що, одна танцювала? Ах, ви ж такі негарні. Заставили мене танцювати, а самі не танцювали. Капець, я нас обиделась. Все, короче, пока. Я шуткую, шуткую я. Нікуди я не піду. Кстати, ребята, якщо вам сподобається, буде подобатись мої готовки, я буду ділитися ще деякими рецептами, бо це моє хобі, я почти кожен день готую. І Вот що, із-за чого у нас в домі немає яєць. Е, так не в суть, не в суть. І, е, до речі, ребята, що ви скажете? Е, знімати далі Тока-Боку чи не знімати? Сподобалась вам ці серія Токи-Боки чи не сподобалось? Я зроблю міні-опрос в моєму ютубі. От сподобались вам ці серії чи не сподобались? І, е, і тоді е, ви там проголосуєте, е, що за що. Що мені там знімати більше, що мені не знімати. Перше буде питання про що не перестати знімати, що вам не цікаво. А друге питання буде, що знімати далі, щоб було на вихідних. Це питання, в принципі, буде примерно завтра, чи в, чи в суботу, не знаю, чесне слово. Е, на чому ми там зупинились? А, точно, забула. Е, так от, опрос. Завтра вийде два примерно опросика, і ви маєте про нього проголосувати. Якщо ви не проголосуєте, я не буду знати, що мені знімати в суботу. А от в неділю вже ви цейкувати, викладати, да. Так що голосуємо. Я навіть можу зараз опросик можу скинути. Можу не зараз, можу зараз, можу не зараз. Ну, окей, давайте зараз поговоримо про мої відео. Мені дуже сподобалися відео, де я робила міні-влоги. Е, чесне слово, е, я, мені їх прям дуже подобалися. І я їх буду більше робити, бо ну, іноді виходить так, що я не зможу робити. От, наприклад, в п'ятницю вийде міні-влог про п'ятницю. Вийде він примерно десь в одинадцять десять, ну або в дванадцять. Тут уже як получиться. Спасіть мене, зараз Мурка поб'є. Ну, коротше, я і так вже зробила велике відео, я зараз постараюся якось його скоротити. Чуть-чуть. Ой. Блін, а Маша, молодець, засрала весь стіл. Це що мені потім їсти. Ну так вот. Кстати, озвучую я вже ночью, коли вже готовлю спати, зробила все ДЗшку. Кстати, весь день робила ДЗшку. Так що не могла раніше виставити. Потім я ще дівчата кликала в Roblox. Тут, коротше, не в суть. Не в суть.
Так вот, ребята. Зараз быстренько домонтирую це відео. Так і підем, піду зробити опросик. Угу, угу. Зараз постараюся його скоротити. Якщо я не скорочу, ви мене пока- побачите через. Короче, ребята, скоротила як могла. Ну, короче, не доскоротила. Так що у вас буде на дві хвилинки танці. Да. Ех. Ех. Назад всі, давайте. Сюди. Сюди, сюди. Кш-кш.